Половину бюлетенів опрацювали на Львівщині. З різних округів їх підвозять нерівномірно, кажуть в обласному представництві Комітету виборців України. На одних округах порахували дев'яносто відсотків, на інших – менш як половину. За даними ка ве у, на цю мить лідирує «Народний фронт», за ним іде «Самопоміч», у трійці лідерів «Блок Петра Порошенка». Із мажоритарних кандидатів поки що не проходить жоден, хто вже був депутатом. Значних порушень у комітеті виборців не зафіксували. Найтиповіші – технічні помилки. Не збігаються цифри, номери реєстрів і те, що документи заповнюють просто в окружкомах. Активність виборців на Львівщині була найвища по Україні – сімдесят відсотків. Але цей показник нижчий за попередні парламентські вибори.
Ми маємо цілу низку причин. Перше – це те, що станом ще на четвер перед виборами близько третини виборців ще не визначилися, за кого віддадуть свої голоси. І ми можемо припускати, що це ці виборці так і не прийшли на виборчі дільниці. Інша причина – це те, що країна перебуває в доволі нестабільному стані, фактично в стані війни.